Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським міськрайонним відділом Державного управління Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, розповіла про моніторинг води у відкритих водоймах та питної води.
На поточному тижні завершуємо посилений нагляд за відкритими водоймами, зокрема щодо холери. Хочу сказати, що в поточному сезоні жодного разу не фіксувались порушення якісь, тобто вода водойм була доступною і безпечною для всіх видів водного відпочинку. Протягом минулого тижня досліджено 26 проб питної води, тільки одна не відповідала вимогам.
Ірина Дмитрівна звернула увагу на поширення сказу, адже по області зафіксовано вже 15 випадків захворювання як у домашніх, так і у диких тварин.
На сьогоднішній день вже в області зареєстровано 15 випадків сказу серед тварин. З них 4 випадки – це дикі тварини, і це 27%, і інші – це свійські тварини. Тобто сказ наблизився до людей. По Шосткинському району, на щастя, випадків ще не було, але сусідній Конотопський район – це 6 випадків сказу серед тварин, коли в минулі роки їх було не 15, а 1, 2, не більше, а то й не було зовсім в усій Сумській області.
Сказ – це смертельне захворювання, тому важливо дотримуватись певних правил, щоб уникнути небезпеки.
Ми мали контакт, ми уникаємо контакту з дикими, особливо, з безпритульними тваринами.
Продовжила тему сказу заступниця начальника управління Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Оксана Іщенко.
Період військового стану у нас, можна сказати, по Україні всій вже називають ЗМІ як епідемію сказу. Тому зрозуміло, що в нашому Шосткинському районі важко організувати повністю, з безпекової ситуації ті заходи профілактики серед м'ясоїдних тварин, які завжди, диких м'ясоїдних тварин, які завжди проводилися з зрозумілих причин. Тому знову ж запевняю, що ці щеплення своїх улюбленців та худоби, вона є безкоштовною. Якщо туди ветлікарі з якихось причин не змогли дістатися, то, будь ласка, звертайтеся чи на номер, взагалі нашої держслужби, або звертайтеся до ветлікарів і проводите щеплення, тому що це єдиний спосіб уберегтися і щоб не допустити сказу серед людей.